Всім привіт! Сьогодні на каналі у нас буде огляд на піцу з маркету THRASH!ТРАШ. Замовляємо вперше, тому вирішив записати цей ролик, ще не розпаковували, ще гаряченька, тільки приїхали з магазину. Замовили саме 4 сири. Це сама найдорожча піца, яка є в маркеті THRASH!ТРАШ. Бачимо, що написано на коробочці. Залишайте відгуки. Тож, така піца у нас тут на коробці намальована, я так розумію, що це Фрай з Футурами. Схожий колір волосся, брендова упаковочка з поділками. Ми можемо бачити, піцуня траш називається. Тому з Пашою вирішили замовити, що у нас по ціні вийшло. Так, піца 4 сиру, 139 гривень. Також взяли ще до цієї піци лімонад моршинський. Це одне із новеньких таких нововведень. Зараз по акції, по ціні майже 20 гривень. Моршинська лімонада, там є різні смаки. Паша попробує сьогодні, оскільки я не сильно вже таке вживаю. Та взяв, я собі взяв мигдаль смажений по акції 94,99. Беру вже не перший раз, мені потрібно їсти миндаль, але задоволення не із дешевих, тому беру потрошки в магазині саме THRASH!ТРАШ. Тож, зараз відкриваємо піцу, подивимося, що там у нас є. Це піца 4 сира. Я, напевно, також попробую шматочок, оскільки тут нічого такого немає, я думаю. Продовжуємо запис. Ну що, Паш, бери кусочок. Бери, бери. Бери більше, я візьму менший. Зараз попробуємо цю піцу, і Паша скаже, що вона.
Смачно.
Ну що, чесно смачно, чи мама лучше робить?
Да, дуже смачно.
Ну, я пробую.
Не, ну, конечно, домашня лучше, но смачно, да.
Дійсно, доволі непогано. Піца без всяких там ковбасок і тому подобне. Тому мені після мого інфаркту шматочок, я думаю, можна. Так воно виглядає. Тісто прикольне, я вам скажу. Я вибачаюсь на наш безлад, який в нас позаду. <laughs> І попробуємо цю моршинську, верніше Паша попробує. Ну, прикольна піца. До речі, в THRASH!ТРАШ піца від 119 гривень. За такий об'єм, я вважаю, що доволі непогано, да?
Угу.
Що ти скажеш насчет лимонада мохіто?
Смачно. Обично.
Обичний? Я маленький ковточок зараз зроблю.
Лимонадики со вкусом мохито.
Да, консистенція така цікава. Я геть маленький ковточок зробив, оскільки я також газовані напої не п'ю. Це ми так сьогодні гуляли. Вирішили спробувати. Вважаю, що дійсно непогано, оскільки що ще скупити за 100 гривень. Грубо говоря, якщо взяти звичайну піцу, там 119 гривень, це доволі непогано. І ще хочу подивитися, що знизу коробки.
Да, знизу коробки нема нічого. Стандартна брендова коробочка. Залишимо шматочок мамі ще, да? Хай попробує. Ну, вона, правда, коли треба піцу їсти, коли вона тепленька, тому треба ж було колись покуштувати. Да, Паш?
Ну.
З лимонадиком. Тому всім дякую за перегляд. Ми будемо кушати далі. Ще, мабуть, шматочок з'їм. А магазину Траш наш дякую. І десь там був QR-код. Залишимо це відео, якщо вийде. Да? Всім пока-пока. Дякую, що подивились це відео.